У нас сьогодні знову сніданок. Доброго дня, дорогі мої друзі. У нас молоденька картопля. Декілька днів і картопля знову так гарно підросла. Мама каже, давай... Ой! Шок-контент! Там теж треба.
Да.
Е, сьогодні в нас сніданок удвох. Приготували уже так, як ми любимо, тому що писали, е, що наляли багато, чи залишили багато води і кинули туди зажарку. Діти люблять, коли є ось та юшечка соус. А нам з мамою подобається, коли вона ось така сухенька. І в зажарці, в засмажці є цибулька. Діти смажену цибулю не дуже люблять. Тому в нас ось такий сніданочок картопелька, смачнючий рулетик з яйцем та зеленню.
І з фаршем.
Такий готу... І, і фарш, да. На вафлях, так? Чи як?
Да.
Ну, дуже смачнючий, дуже просто готується і завжди безпроіграшний варіант. Не переживайте, що щось там розпадеться чи не розпадеться, подивіться. І вигляд так гарно. Ого-го, ти мені так
А дивись, який хліб у нас ще.
домашній, печений.
Да, я, чекайте, я покажу вам.
А ну покажи з кусочка.
Да.
І це йому вже скільки?
Три дні.
Але дивіться, залишається м'якенький, гарно випечений, дивіться, розрівнюється моментально.
Не мнеться нічого.
Да.
Смачнючий, смачнючий.
Так що, да. Якось, е- що? Якось не буду знімати. Знімлю, звичайно, знов рецепт хліба, але на каналі у мене є рецепт, по якому я завжди печу. Заходьте, е- передивляйтеся, е- готуйте по інших моїх рецептах. У нас, бачите, шампанське, фраголіно. Фраголіно. <laughs> Ніякий сніданок не обходиться без цього фраголіно. Так, о, мама показує, що теж в неї. Е, в селі без яйця це, ну, сніданок не сніданок. Ще в нас є е, холодне, да, жирне. Але в селі багато працюєш і треба, щоб їжа була калорійна, щоб було з чого брати ту енергію. Також їмо овочі якісь, ну, але має бути все ситно і все е, смачно. Так, смачного, мама.
Дякую. Приєднуйся до мене.
Буду зараз приєднуватися. А ну, спробую дегусну, ой-ой-ой, картопельку. Так.
Це те, що ми любимо.
Да, це... І кажуть, що молода картопля то є яд і що можна е, отравитися. Ну, друзі, скільки ми їмо картоплю, це своя домашня.
З базару можна отравитися.
Ми...
А якщо я чи з магазину, да.
З магазину.
Я маю в виду, да. А якщо я тільки що її викопала, і вона, і ми її роками їмо. Я виросла на такій картоплі, діти мої, внуки, е, ніхто ніколи не отравився.
М-м.
Да, або, знаєш, ще може бути, оце ж як викопають, там теж хтось написав був, що вона сама по собі трошки зеленіє, а вона дуже швидко ж зеленіє.
Е, Да, на базарі я раз була і бачила, як у мішках стояла картопля зеленого, зеленуватого кольору. Е, якщо молоді люди і не знають, яка та картопля має бути на вигляд, е, правильний, е, і купили давню викопану картоплю, вона постояла три-чотири дні на сонці на базарі.
Там вже відділяється.
Я грубо буду казати, чи на базарі, чи так само в магазині. І там дійсно вже може бути яд у ній, тому що вона вже набирає зеленого кольору. Е, в цій картоплі ніякого яду немає, і вона дійсно, що аж солодкова та така, ну, їсиш і хочеться.
Саджена
Буває, що водява, цього року йшли дощі, наче, а е, картопля дуже добренна.
дуже-дуже. Оце найсмачніше. І що ще хотіла сказати? А, і писали ще, що чого ми почали її копати в червні місяці, ну, на початку червня. Що Рів'єра тільки починає е, квітку пускати. Взагалі сорт Рів'єра, скільки в нас вона років, ніколи ні одної квіточки не бачили.
Немає квіток.
Оця майка сорокоднівка, що я кажу, да. Інші сорти є, що е, квітують. Но Рів'єра, це вона, по-перше, невисока росте. І ну, цвіту ніколи не було. Ні в нас, ні в сусідів також є ж ця посаджена Рів'єра. Ну, кожного року, як то кажуть, там е, оце ж обмін інформацією йде. Чи є жуки на картоплі, чи картошка гарно цвіте, який там цвіт, ну, такого теж не було. Потім що там ще казали? А, за зелену картоплю, що я хотіла додати. Що зелена, навіть якщо стара буде, то теж можна гарно траванутися. Тому що в зеленій картоплі там <clears throat> якийсь яд, токсин виділяється, що то дійсно є е, отрута. Ну, а так, блін, скільки молоду картоплю їмо, завжди все добре. Навіть діти, як були малесенькі, що в прикормку додавали, і нічого.
Їж, бо добранна.
Та я їм, я... Хочеться і то сказати, і це сказати. Так, добре, друзі, бажаю вам смачного, чи то у вас сніданок, чи обід, чи вечеря, чи просто так перекус. Е, не забувайте про вподобайочки, підписуватись на канал, ділитися моїми відео в соціальних мережах своїми друзями.
Миру.
У нас, бачите, картопля стоїть на такій коронній підставці. На шоколадах мама тримає. <laughs> Була шоколадка така.
Були шоколади.
Ой, картопелька смачнюча.
Що я казала, щоб ставили вподобайки, ділилися, підписувалися, писали коментарі.
Да. Да.
Вам не важко, нам дуже-дуже приємно.
Діліться рецептами.
А ми будемо їх тестити.
Да.
Мама в мене ще та тестіровщиця, да?
Да.
Ти той раз була яка полуночниця?
Да.
Це вже ти, ти тестіровщиця.
На, у наступних відео будуть дуже цікавіше і легкі, і цікаві рецепти приготування.
Слухай, давай тако трошечки такий анонс зробимо, як то кажуть, спойлером займемося. Буде дуже класний рецепт торта. Такого, я впевнена, ви ще не пробували, не готували. Тому що ми там закваску маку зробили, вона має вистоятися дванадцять годин. Слідкуйте, в нових відео буде неймовірно простий, смачний, ну і такий, що будете дивувати рецепт е, торта. Як завжди, миру, добра, на все добре, друзі. Пока-пока.